Вітаю вас!
Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі, Канада. Сьогодні я буду малювати такий гірський пейзаж з річкою. Я побувала недавно в такому прекрасному місті Кенмор, в Канаді є таке містечко гірськолижне. І там дуже прикольно, такий відпочинковий вайб гірськолижного такого містечка, дуже тихо, гарне повітря, гарна природа, гори, куди не глянь, гори. І я там стільки багато, дуже багато зробила фотографій, і тепер оце сиділа, вибирала, яке ж мені вибрати. <laughs> Дуже багато класних референсів. Якщо ви не бачили, два відео із Кенмора є, так що якщо ви художник, можете щось взяти із мого відео, можливо, щось намалюєте. Але все-таки, мені здається, краще малювати свої враження, тому що це більш таке натуральне, але все можливо. Ось таке, такий вид я вибрала з річкою, з горами. І якщо ви бачили, можливо, моє відео, там таке було прекрасне небо, сполохи і рожевого, і такого якогось жовтуватого охристого. Ну, дуже красиво було небо, і мінялась погода, то сонце, то затуманена така була погода. Тобто вражень маса. І ми там були в ресторанчику, потім гуляли по місту, потім зайшли в галерею, теж подивіться, які там класні фото. Ну, друзі, дуже багато я розмовляю, а розкажу, чим я підмальовок зробила. Цей підмальовок я зробила акриловими красками, фарбами. Ось в мене є Artist Loss, Winsor Newton, і ще ось такі більш дешеві із DecoArt, із доларами. Ну, тобто дуже багатьма, в мене їх тут маса всяких <laughs> різних. А потім після цього підмальовка, коли він трохи висохне, не знаю, почекаю, мабуть, півчаса, у вас це пройде хвилинка, і попробую зверху намалювати олійними фарбами. Давно я олію не малювала, а цього разу зробити такий експеримент вирішила. Підмальовок акрилом, потім масло. Ну, якщо вам цікаво, <laughs> залишайтесь на каналі, ставте лайки, подобайки, коментуйте. Якщо вам не сподобається відео, в кінці заберете свій лайк. <laughs> Ну, ось, друзі, таке місто Кенмор. І ще, друзі, хочу що сказати. Якщо ви початківець, професіонали це знають, то знайте, що дешеві Холсти, вони не дуже гарно загрунтовані, це така проблема знайти дуже гарний холст. Тому оцей акриловий підмальовок – це як ще один шар ґрунту, і масло не буде проступати туди на інший край холста, не буде так сильно впитуватися, а залишатись на поверхні, і будуть більш яскраві кольори. Це я так подивилася професіоналу і вам передаю <laughs> цю інформацію. Так що робіть підмальовки, а зверху маслом. Я зараз пішла, підсушила феном, щоб вже точно знати, що воно висохло. Ще почекаю п'ять хвилиночок, мабуть, і потім вже почну малювати. Ви знаєте, моя проблема в тому, що я мільчу, і мені от дуже хочеться зберегти ось такий малюнок, щоб не було там сильно намільчено, але, мабуть, все-таки я піду в деталі. <laughs> Ну, давайте подивимося, що буде в кінці. Друзі, якщо вам цікаво, покажу вам, якими фарбами я буду олійними малювати. Ось оця фірма, бачите, така. Потім Winsor Newton у мене є декілька кольорів. Ось оця якась невідома мені фірма, отак вона називається. І Montmartre. Тут такі маленькі туби, але тут багато різних кольорів, і, можливо, якийсь кольор мені сподобається. Це така не дуже дорога фарба. Сама дорожча — це Winsor Newton, і вона такого середнього сегмента серед гарних фарб, <laughs> як я вважаю. Так що ось так взяла нові <laughs> пензлі, тому що ті, що я малювала раніше, стали дерев'яні, хоча їх і мила. Ну, якось дуже дивно. Може, що із-за того, що в Канаді дуже сухі, сухе повітря? Можливо. Друзі, я прям забула вже, як це класно, коли не треба сильно спішити, торопитися, бо масло не застигає так, як акрил. І я прям насолоджуюсь тим, що зараз покриваю маслом. Сильно не буду зациклюватися зараз на небі, поки що так ложу. Коли ми були в Кенморі, був такий чудовий день. То сонце виходило, то накрапав дощик, хмаринки набігали. Але, в принципі, було дуже приємно. Я хочу якесь засвідчення неба показати, трошки, щоб там залишилося цього рожевого.
Так, друзі, ось таким чином я продовжую малювати. Зробила темні п'ятна, це все вже маслом перекрила. Поки що взаємодіють акрил і масло нормально. Тепер мені треба ось це місце трошки увести вдаль, зробити блідіше, бо це трошки ближче, а це трохи далі. Треба якусь різницю зробити між ними. Поки що так увела в тінь, потім буду деталізацію робити. Ось так я положила кольори, ввела на задній план, трохи сосни тут намалювала. Зараз тут теж буду малювати сосни, треба ще гори. Але гори були такі в димки, я не хочу їх там замучувати, хай будуть такі мерцаючі. Ще трохи положу теплого, щоб в теплому було холодне, а в холодному тепло. Так живопис виглядає краще. Ну, ось так. Треба затемнити. Так, намалювала трохи сосну. Зверху там молоді гілочки, можливо, ще затемню. Ну, поки що ось так. Тут теж у мене сосни. Зараз треба мені малювати ось річку. Друзі, ось було все більш-менш монохромно, взяла, додала ось <laughs> це яскраве, яскраву пляму. Тепер я не знаю, <laughs> залишу чи не залишу, зараз перекрию, мабуть, жовто таким помаранчевим. І подивлюся, що буде. Ну, ось поки що така картина. З водою треба попрацювати. Тут зовсім в мене нічого ще не роблено. Друзі, майже закінчила я картину. Зараз вийдемо на світло, вже вечоріє, так що буду закінчувати завтра, ще подивлюся. Ну ось, друзі, так виглядає моя картина при вечірньому світлі. Трошки сонечка ще є. Подивлюся завтра, але, мабуть, домальовувати буду вже днів через три, п'ять, може сім. Кажуть, що не можна наступного дня, тому що верхня фарба всмоктується в нижній слой і прожухає. Тому треба, щоб фар... фарба олійна схватилася плівкою, і тоді вже можна домальовувати, якусь лісировку робити. Але, мабуть, я нічого робити не буду. Вже мій досвід показує, як тільки ну, я починаю щось додавати, я просто порчу.
Просто перший день це твоє враження, твоя емоція. А коли вже потім, можливо, у професійних художників це все краще відбувається, якось вони вже краще з собою совладають, але я починаю щось виправляти і роблю ще гірше. Ось таке відображення, поки що, можливо, прям такий блік де зробити посередині, трошки яскравіший. Ну, а взагалі-то я задоволена, знаєте, за а, це скільки вже, не, мабуть, півроку не малювала, вже й не пам'ятаю, дуже давно. Акрилом легко малювати, він сохне, виправив швиденько, а ось маслом не дуже. Та ще й багато вимазуєшся. Нічого. Дуже добре. Мені, в принципі, і небо подобається. Таке воно теж було в той день, сполохи такого жовтого, рожевого, і мені здається, я передала атмосферу того дня. Можливо, щас за кадром вже трошки домалюю, і, як завжди, в шорті покажу вже, можливо, трохи пізніше, що в мене виходить вже в завершеному вигляді. А поки що ось так. Ну, як вам? Напишіть, будь ласка, чи подобається вам моя картина. Тому що ми в основному з вами дивимося те, що я малюю в скетчбуці, а там така погана, поганий папір, фарба така <laughs> дешевенька, тому, звісно, все не так виходить. Маслом трошки в мене краще виходить, але я знаю свої помилки, навіть зараз дивлюся, що цей жовтий кущ треба його там більше затемнити знизу, трохи світотінь показати. Тут я трошки вроді яскравіше показала, але все одно треба це посилити. Хоча він нібито трохи в тіні, але все одно на нього попадає сонце. І мені здається, що трохи побільше додати жовтуватого, щоб більш такий був яскравіший малюнок, ця картина. А з другої, і з іншої сторони, в той день була така димка, так що, можливо, і не треба <laughs> нічого трогати. Ну, друзі, це мої роздуми вслух. А, так що вголос, так що поки що ось так. Сподіваюсь, вам подобається спостерігати, як я малюю. Пишіть, будь ласка, коментуйте, напишіть, що треба виправити в цій картині, як, на ваш погляд, її поліпшити. Буду дуже рада нашому спілкуванню. Ставте лайки, вподобайки і до нових відео. Пока-пока!
Пока, друзі, бувайте здорові!